Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Депутатська трибуна». Сьогодні її учасником є депутат Калуської міської ради, представник фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віталій Джуган. Вітаю тебе, Віталій, у нашій студії.
Вітаю вас, вітаю всіх калушан.
Шановні краяни, нашу сьогоднішню передачу я хочу розпочати, на жаль, із сумної новини. В середу, 20 березня, на 66-му році життя помер депутат Калуської міської ради кількох скликань. Надзвичайно активна людина, людина з активною громадянською позицією Михайло Стичак. Вічна йому пам'ять. Віталію, пропоную згадати тобі кількома словами цю постать.
Знаєте, вчора вечором я знав про цю сумну звістку, про смерть Михайла Михайловича. Дуже шкода. Надзвичайно активна людина. Ми знайомі з Михайлом Михайловичем з 2006 року, коли стали депутатами 5-го демократичного скликання. Ми разом працювали в постійній правовій комісії Калуської міської ради. Я хочу зазначити, що Михайло Михайлович був надзвичайно активним і завжди відстоював як особисті позиції, позиції громадян міста Калуша, позиції фракції блоку Юлії Тимошенко в міській раді. На останніх виборах до Верховної Ради Михайло Михайлович працював в окружній виборчій комісії і теж не солодко було йому. Він відстоював позицію наших калушан, боровся з фальсифікаціями на виборах. Йому це давалось. Надзвичайно активна людина, і хочу сказати, що дійсно вічна йому пам'ять.
Звичайно, калушани пам'ятають діяльність Михайла Стичака. Він практично на кожному засіданні сесії міської ради завжди мав власну думку чи не з усіх питань і ретельно слідкував за дотриманням регламенту засідань. Дійсно, вічна пам'ять цій людині, а ми нашу передачу продовжуємо. Наскільки впливовою є фракція «Батьківщини» зараз у міській раді? Вона складається з 5 членів, і от ти вже є депутатом другого скликання, ну, другий раз депутатом Калуської міської ради. В попередньому скликанні ваша фракція складалася з 21 представника. От порівняй, будь ласка, позиції.
Так, дійсно хочу сказати, що наша фракція є малочисельна, всього 5 депутатів. Якщо для порівняння фракція партії «Батьківщина» в п'ятому демократичному скликанні Калуської міської ради налічила 21 депутат, то тоді ми впливали практично на всі кінцеві рішення Калуської міської ради. Ми впливали практично на всі події в місті. І ми були найчисельнішою фракцією, 21 депутат.
Ви тоді були найчисельнішою, так, фракцією?
І результат видно. Калушани всі побачать результат діяльності попередньої каденції Калуської міської ради. Зараз, на жаль, нас 5 депутатів, тому що на попередніх виборах до міської ради калушани віддали перевагу іншій політичній силі. Але ми працюємо в постійних депутатських комісіях, працюємо на сесіях Калуської міської ради. Партія «Батьківщина» має громадську приймальню, в якій це знаходиться на Грушевського, 25, в якій депутати нашої фракції від партії «Батьківщина» постійно приймають громадян міста Калуша з різними зверненнями, з різними проблемами, з подальшим їх вирішенням. Ну, безпосередньо хочу сказати за себе. Я є депутатом, обраним по 14-му мажоритарному округу. Це будинки, які розташовані навколо садочка «Росинка» і 10-ї школи. Я там народився, там навчався в 10-й школі, наразі там проживаю з сім'єю. Це Лесі Українки 5. Тож безпосередньо до мене виборці звертаються по місцю мого проживання з різними питаннями.
Тобто в квартиру приходять?
І приходять в квартиру теж, звертаються на вулиці.
З якими питаннями звертаються найчастіше і наскільки тобі вдається вирішити їхні питання чи проблеми?
Ну, питання різноманітні, дуже різноманітні. Останнє – це зміна тарифів щодо комунальних послуг. Зараз надаються пропозиції від нашого будинкового комітету вже номер 1. А так, дуже багато пропозицій було встановлення різних дитячих майданчиків. Хочу наголосити, що за власні кошти я встановив дитячий майданчик на проспекті Лесі Українки 5, відновив баскетбольну площадку в дворі Лесі Українки 5, Лесі Українки 3, на якій вандали знищили баскетбольні щити і здали на металобрухт. Минулого літка ця баскетбольна площадка була відновлена, тож діти можуть займатися баскетболом. На шкільній встановив дитячу гойдалку, встановив декілька лавочок по дворах і сподіваюся, і надалі залучати власні кошти для встановлення дитячих майданчиків на своєму окрузі, для того, щоб наша малеча мала де проводити вільний час.
Навіщо тобі потрібно залучати для цього власні кошти? Адже в місті, якщо я не помиляюся, є окрема програма.
Є програма, але шкода, що грошей не вистачає. На всіх округах ці площадки, дитячі майданчики встановлюються. Знаєте, коли кандидат в депутати обирається, все ж таки обіцяє щось зробити. І якщо все ж таки в мене є власні кошти, я готовий віддати їх на користь громади.
Оці об'єкти дитячі, спортивні, про які ти згадував, які відновив, зараз вони в якому належному стані?
В належному стані, тому що це мій округ, я постійно Доглядаю за цим постійно, спостерігаю, як наша малеча відпочиває, як грає в баскетбол. Тобто постійно на власні очі я бачу це все.
Ти згадав, що виборці звертаються до тебе, зокрема, щодо проєктів підняття тарифів на житлово-комунальні послуги. Йде таке ніби своєрідне, я зрозумів, обговорення і, напевно, якісь вимоги висувають чи прохання мешканці міста. Як ти вважаєш, чи вдасться завдяки цьому вплинути на ті тарифи, щоб вони задовільняли мешканців?
Насамперед, тарифи буде приймати виконавчий комітет, хоча на сесії міської ради Ігор Степанович Насалик неодноразово говорив, що впродовж останніх років мінімальна заробітна плата працівників зростала, відповідно, тарифи не піднімалися. І це одна з першочергових причин підняття тарифів щодо оплати комунальних послуг. Але поряд з тим мешканці Калуша мають змогу ще надати свої пропозиції в ЖЕО 1-4 для того, щоб показати і запропонувати свої нарахування, свої тарифи. Звичайно, приймати рішення буде виконком.
Ці пропозиції мешканці можуть надати, ну, безпосередньо до депутатів, до тебе, зокрема, так?
Чи безпосередньо депутатів, чи безпосередньо в ЖЕО 1-4. Але наразі взагалі пропоную всім калушанам це майбутнє створювати об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. Це, для прикладу, в Івано-Франківську є достатньо таких об'єднань, вони працюють і є вагомий результат. Тож я пропоную всім калушанам не бути байдужими, а не ображатися на виконком, на міську раду, якщо все ж таки тарифи будуть підняті, а виходити зі складу ЖЕО, створювати свої об'єднання співвласників багатоповерхових будинків і працювати для власної потреби.
Віталій, ну про справу створення ОСББ вже говориться не перший рік, ну не йде в нас ця справа.
Йде, тому що люди наразі ще бояться, люди не знають, що це таке. От я сподіваюся, якщо буде вже перший вагомий приклад, якийсь багатоповерховий будинок все ж таки вийде з складу ЖЕО, створить, покаже результат, тоді калушани побачать це і думаю, поїзд поїде.
Давай знову повернемося до твоєї депутатської діяльності. Під час попередньої каденції ти був надзвичайно активним, навіть дозволяв собі заставити міського голову чи попросити залишити зал засідань. Зараз твоя активність дещо спала. Це пояснюється тим, що людина стає трошки врівноваженішою з роками чи якісь інші причини?
Так, в попередній каденції міської ради я був заступником голови партії «Батьківщина» в місті Калуші, заступником голови фракції «Батьківщина» в Калуській міській раді. У 2007 році створив та очолив Калуську міську молодіжну громадську організацію «Батьківщина молода», працював з молоддю. Ми спільно внесли вагомий вклад в розвиток громадянського суспільства міста Калуша. І надалі я працюю з молоддю, точніше, з малечею. В мене сім'я, дружина, троє маленьких дітей. Моїй старшій донеці Насті 6 років, В'ячеславу 3,5 рочки, Станіславу 2 рочки. Тобто маленькі діти, багато дрібних проблем, багато моєї енергії, мого часу приділяється вихованням моїх діточок. Тож моя активність не зникла, моя активність перейшла в русло моєї сім'ї.
В інше русло трошки.
Так. Додатково хочу сказати, що я частіше почав відвідувати церкву, переосмислив своє відношення щодо духовного світу. І хочу сказати, що саме від духовного стану людини залежать подальші її дії.
Тобто ти свою попередню поведінку під час п'ятого демократичного скликання, не тільки поведінку, а свою діяльність ти зараз критично оцінюєш? Ти би так не вчинив, чи ти не шкодуєш?
Я не шкодую, звичайно, шкодувати не потрібно. Хоча зараз я трошки більш поміркованіший, дійсно, можливо, старший, але кажу, активність моя залишається, тільки я її перенаправив в русло сім'ї.
Чи завжди члени фракції «Батьківщина» є одностайними на засіданнях сесії міської ради з тих чи інших питань? І, зокрема, чим пояснити, що члени фракції вашої, їхні голоси розділилися під час голосування щодо резонансного питання про реорганізацію музичних шкіл?
Знаєте, наша фракція є демократична фракція, і більшість голосувань на сесії міської ради у нас проходиться вільно, вільне голосування. Нема примусівки, відповідно, кожен має свою позицію, кожен висловлює свою думку методом голосування. Щодо останньої сесії міської ради, коли стояло питання щодо організації музичних шкіл, ну, питання надзвичайно конфліктне. У нас двоє депутатів від фракції голосували за, троє проти. Я особисто <clears throat> не можу сказати за людей, які голосували за. Це, я думаю, вони самі пояснять. Особисто я голосував проти, хочу сказати чому. Знаєте, моя донечка ходить в музичну школу, я спілкувався як з батьками дітей, які відвідують музичні школи, як з педагогічним колективом. Я знаю їхню позицію, а от позиція Сторони, яка відстоювала реорганізацію, в тому числі і голови, мені до кінця не зрозуміла. Полягало питання в тому, що Калуш повинен отримати дотацію від держави, якщо буде дві музичні школи, дотації не буде. Тому вирішили зробити одну. Але коли на сесії міської ради прозвучала пропозиція від Ігоря Очкура свого роду сховати музичну школу номер 1 під крило управління освіти, чомусь більшість в міській раді на це якось закрила очі. Хоча управління освіти має спортивну школу, і це би свого роду не мозолило очі нашій області, облдержадміністрації. Відповідно, не до кінця більшість, яка проголосувала за цю організацію, відкрила істину їхнього голосування, істинну причину. Але, знаєте, лякає саме це. Я хочу нагадати про реорганізацію КПЖ номер 1-6, коли наша каденція п'ятого демократичного скликання якраз провела. Це теж було конфліктне питання, і теж дехто з громади був проти. Насамперед, болюче питання це було для працівників КПЖ 1-6. Але ми провели цю реорганізацію і, знаєте, стояло питання перед міським головою, задавали депутати міської ради, а чи не буде відчуження приміщень ЖЕО 1-6? І тоді міський голова сказав, що жодного відчуження приміщень не буде. Тобто приміщення залишиться в складі ЖЕО 1-6, в складі тих дільниць, які залишаться. Хоча на практиці ми бачимо, що деякі приміщення колишніх ЖЕО віддані в оренду іншим структурам, в тому числі і приватним підприємцям. Тобто, ну, свого роду була сказана неправда, і побачимо, що буде надалі з музичними школами. Просто біда не тільки в тому, що більшість сказала не до кінця правду, а в тому, що носієм влади в місті Калуші є громада міста Калуша, яка обрала нас, депутатів, міського голову, для того, щоб ми представляли їхні інтереси в місті. І коли більшість в міській раді йде проти інтересів громади, ну це, я вважаю, трошки абсурд. Давайте краще здамо всі дружно мандати, і нехай громада обирає інших.
Ну, поїзд з музичними школами вже пішов. Ти провів паралель щодо об'єднання ЖЕО під час попередньої каденції. І от такий тонкий натяк на те, що окремі чи музичні школи, чи частина приміщення, що також можуть бути тим чи іншим чином відчужені? Є така підозра?
Побачимо. Я сподіваюся, що цього не буде, тому що музична школа номер 1, дуже багато діток займаються в цій школі. Знаєте, в Калуші дійсно дуже багато підліткового алкоголізму, розвинута наркоманія. В під'їздах неодноразово бачимо шприци. Відповідно, краще, щоб дітки займалися музикою. І сподіваюся, що відчуження приміщення не буде. Ну, але, кажу, побачимо.
Віталію, твої прогнози щодо планів оптимізації в галузі культури, в галузі медицини. І от чи можна вже, судячи з того, як було реорганізовано музичні школи, так само прогнозувати, що і в цьому випадку відбудеться також як заплановано, так і станеться. Тобто люди, які будуть, депутати, які будуть проти цієї оптимізації виступати, вони навряд чи щось зможуть вдіяти проти більшості.
Дякую за питання. Можливо, дійсно, в деяких випадках і варто зробити деяку оптимізацію, можливо, деяку реорганізацію, але обов'язково, обов'язково потрібно радитися з громадою міста Калуша. Тому що, знаєте, так як я говорив, небезпека, коли в теперішньому суспільстві за часів нашої незалежності український народ ще не виробив свій характер, і обирати більшість в міській раді під міського голову трошки небезпечно. Ми бачимо приклад Верховна Рада, президент, коли президент уже друге скликання має більшість в Верховній Раді, і що? Люди чекають змін, а вісі далі там. Аналогічно і в Калуській міській раді. Попереднього скликання, п'ята каденція, був міський голова і була опозиція. Дієва, конструктивна опозиція. Це партія «Батьківщина», фракція «Наша Україна». Зараз наразі ми в меншості, міський голова має більшість, і тому є просто небезпека, що ця більшість може не почути громаду. Хотілося б, щоб вони чули громаду, тому що саме вони впливають практично на всі рішення в міській раді.
Як ти ставишся до планів адміністративно-територіальної реформи? Ця тема вже досить таки набила оскомину. Як ти ставишся до різних варіантів цієї реформи і чи є вона на даний час, на твою думку, актуальною?
Бачите, це питання пропонує міський голова Ігор Степанович Насалик. Районна держадміністрація пропонує інші варіанти. Це все описано засобами масової інформації. Бачите, остаточної думки в мене наразі ще немає. Ми бачимо, що все ж таки щось потрібно робити. Зміни повинні відбуватися, але знову ж скажу, що ми повинні дослуховуватись до нашої громади. Якщо громада проти, не варто навіть щось починати.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» загальновідомо є в опозиції до чинної влади на загальнодержавному рівні. Як позиціонує себе «Батьківщина» у нинішній Калуській міській раді? Хто є вашими союзниками, хто опонентами? Чи так, як на державному рівні, чи трошки інша позиція?
Дякую. Ну, для прикладу, знову повернуся в п'яту каденцію Калуської міської ради. Хоча опозиція, ми мали більшість, 21 депутат від партії «Батьківщина», «Наша Україна» 17 депутатів. Але, як ми бачимо, був міський голова, була дієва опозиція, але рішення міська рада приймала. Міська рада завжди працювала, приймала конструктивні рішення. Якщо міський голова пропонував цікаві пропозиції, ми на ура їх сприймали. Відповідно, ну, я не хотів би назвати, що це опозиція, це свого роду потрібні речі, коли є міський голова і є більшість, інша більшість в міській раді. Наразі зараз цього немає. Ще раз скажу, що міський голова має більшість, це українська партія в міській раді, будь-які рішення вони приймають самочинно. І вплинути на ці рішення ми не можемо, тому що ми в меншості. Але якщо дієві пропозиції, ми завжди приймаємо на ура. Ми голосуємо за такі рішення. І не хочу сказати, що ми є опозицією, ми є опозицією тільки до тих питань, які вороже сприймає громада міста Калуша.
І я пропоную завершити нашу передачу оцінкою загальнополітичної ситуації зараз в державі. Зокрема, як ти вважаєш, чи вдалий був початок цієї акції загальнодержавної, до якої закликали лідери опозиції Арсеній Яценюк і Олег Тягнибок, яка розпочалася з Вінниці, пройшла у Львові, у ці багатотисячні маніфестації «Встань, Україно», чи вона провалилася, чи буде вона мати продовження, наскільки вона вплине на чинний режим?
Я думаю, що буде мати продовження. Знаєте, шкода, що лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко наразі за ґратами. Надзвичайно шкода, нам її не вистачає. Але хочу сказати, що суспільство по останніх соціологічних опитуваннях біля 30% громадян України готові вийти на вулицю з закликами протесту проти діючої влади. Перед помаранчевою революцією кількість населення було значно менше готових вийти на вулицю. Тобто це цікавий фактор. Хочу сказати, що суспільство чекає дій від лідерів. Тому що без лідерів суспільство практично не зможе нічого зробити. Лідери повинні зрозуміти це і повинні відстоювати саме інтереси громади.
Скоро президентські вибори, і я сподіваюся, що об'єднана опозиція висуне саме одного кандидата, і в першому ж турі об'єднана опозиція переможе діючого президента. Тому що якщо наша опозиція піде різними колонами, мотивуючи те, що все рівно буде другий тур, дуже складно, в другому турі може перемогти Янукович. Тож, все ж таки, я сподіваюся, що опозиція зрозуміє і другого туру не буде.
Лідери опозиції закликали до загальнонародного повстання. Чи на місцях, зокрема в Калуші, місцеві партійні організації, скажімо, «Батьківщина», має якісь плани дій на цей випадок? Чи це ще зарано про це говорити?
Так, ми узгоджуємо всі принципові питання, маємо плани дії, але наразі це ще поки що розробляється. І хочу сказати, що дійсно ми підтримуємо всі дії нашого керівництва партійного і сподіваюся, що і надалі ми будемо відстоювати інтереси нашої громади.
Я дякую тобі, Віталію, за змістовну розмову. Вам, шановні краяни, нагадаю, що сьогодні гостем Калуського міського телебачення, учасником передачі «Депутатська трибуна» був депутат Калуської міської ради, представник фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віталій Джуган. Дякую вам за увагу. На все добре.